Міністерство освіти і науки України завершує розробку концепції профільного навчання у старшій школі. Документ, який представлять цього тижня, передбачає істотні зміни. Так, базову середню освіту здобуватимуть до 9 класу включно. Далі учні матимуть право обирати певний напрям, а це, у свою чергу, стане першою сходинкою до майбутнього фаху.
Ми переходимо до реалізації заповідної мрії учнів і дітей всіх часів і народів. Мати можливість обирати те, що тобі подобається, що потрібно для твого, ну, життєвого професійного вибору. 15, 16, 17 років – це люди, коли вже приблизно знають і свої можливості, і свої бажання, і свої спрямування.
Кількість предметів, обов'язкових для вивчення, зменшиться вдвічі – з 16 до 8 і навіть 6, а на вивчення профільних дисциплін відводитимуть половину уроків на тиждень. Учителі сприймають нововведення позитивно, оскільки учні старшої школи не будуть перевантажені інформацією.
З цієї школи 7 років тому, то набагато це було простіше. Набагато. Зараз дійсно учні дуже завантажені, тому що дуже багато предметів їм потрібно вчити, і учні і до часу, ну, до години ночі, і до двох сидять і вчать ці предмети. Хоча насправді, ну, із тих, що є, їм навіть менше половини потрібно буде в житті. Я йшла на українську філологію, навіщо мені була хімія, фізика?
Крім обов'язкових предметів, усі інші години школа та учень використовуватимуть на власний розсуд.
Щоб не було
Причому обирати дозволять не вузькі профілі, а конкретні предмети, що урізноманітнить варіанти підготовки.
Если человек до 9 класса сделал какой-то выбор, и какие-то предметы ему кажутся более интересными и, скажем так, которые понадобятся ему в дальнейшей жизни, то это неплохая идея.
Дитина вже буде приділяти більше уваги тим предметам, які знадобляться в дальньому житті. Ну, вже в такому віці, я думаю, дитина може обрати собі професію осознано, які їй предмети потрібні.
Усі профільні предмети пропонуватиме Міносвіти, а факультативи та спецкурси кожен учень зможе обирати самостійно. Проект концепції буде розміщено на офіційному сайті МОН 14 серпня 2013 року. Андрій Погорілий, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».